Розслідування справи Сергія Довженка не було простим. Це був один із найскладніших випадків у кар'єрі багатьох слідчих. Усі події розгорталися на тлі постійної напруженості і боротьби з невизначеністю, хто ж є справжнім вбивцею і що стало справжньою причиною його злочинів. Свідчення, які надали учасники справи, відіграло ключову роль у розкритті цього злочинного ланцюга. У таких справах кожна деталь має значення. Ми не могли просто прийняти на віру покази Довженка, адже кожен його рух здавався частиною маніпуляції. Це був не лише фізичний злочин, а й психологічна боротьба на кожному кроці. Довженко неодноразово змінював свої покази під час допиту, і саме це створювало для слідчих ще більшу плутанину. Його інтерв'ю та свідчення виявилися суперечливими. З одного боку, він не визнавав свою причетність до злочинів, а з іншого, він розповідав вкрай детальну інформацію про те, як були скоєні вбивства. Ми були на межі, коли він почав давати надзвичайно точні свідчення про місце злочину, про зброю, яку використовував. Це змусило нас сумніватися, або він знає більше, ніж розповідає, або він все ж таки винен. Однак основним свідченням, яке допомогло слідчим у справі, стала експертиза зброї, яку використовував Довженко. Пістолет з п'ятьма нарізами, який привернув увагу Віталія Шемякова, став основним доказом у справі. Шемяков, який продав йому цю зброю, став одним із ключових свідків.